Всім привіт! Ми знову з командою Day by Day приїхали на схід, який зустрів нас просто неймовірною погодою, неймовірними людьми. У нас дуже багато роботи, дуже багато місій і дуже багато міст, яких треба відвідати, частини. Будемо намагатися встигнути все зробити за 3 дні. Я не хочу, щоб ця фраза асоціювалася з початком вторгнення, але насправді це так. Те, що можна буде показати, звичайно, ми вам покажемо і розкажемо. З нами приїхало ще два іноземці, це Тенбі з Нової Зеландії і Ен, вона з Канади. Вони волонтери, волонтери з великої літери цього слова. Вони взагалі не бояться нікуди їхати. Вони кажуть, куди ви, туди й ми. А якщо ви не поїдете, то тоді ми це зробимо за вас. Окремо хочу сказати їм величезне дякую і людям, які знову ж таки донатять, допомагають, роблять репости, тому що це дійсно допомога. Чим більше людей будуть знати, що ми їздимо і допомагаємо хлопцям, тим більше у нас буде можливості саме привезти ту допомогу, на яку ви в тому числі збираєте кошти. Тому дякую. І хочу попросити вас не зупинятися, робити це до того моменту, коли ми всі разом з вами будемо святкувати нашу перемогу.
Hi everyone, <clears throat> it's great to be here today. We are in Kramatorsk, and for those that don't know the geography, we're about 40 kilometres as the crow flies west of Bakhmut, where of course the fighting is still very intensive. But what I wanted to show you was this. These are wood-burning stoves and water heaters. The wood-burning stoves are called burzhuikas, and the water heaters are called vodonahrivach. And we did about 280 of these last year for soldiers in trenches, for internally displaced people who were without power and without water. This year we've had requests for about 1,000 already, and it's not quite winter yet. So we are putting out a big appeal for funding for the wood-burning stoves and the water heaters. The stoves are about $160 each. The water heaters are about $260 each. So if you think you can help us, help Kiwi Kare to manufacture and distribute these stoves and water heaters, it would be fantastic, and we would be very grateful, and most particularly the people of Ukraine who are still in great need will be very grateful. Thank you very much. Great, got that one. I've got the geography right too, which is very important.
А зараз покажемо, скільки ми наносили позаду Олексія, що Day by Day і Kiwi Kare привезли на схід країни. І воно буде якось, я думаю, не тільки в Краматорську, да, розноситись.
Так, дивіться, це медицина, яка приїхала з Новозеландії завдяки нашому партнеру Kiwi Kare. І от Day by Day Kiwi Kare працює разом, проводить корисну медицину, яка буде з Краматорську потім роздана бойовим бригадам, медикам і в лікарні, там, де воно буде необхідне. Тобто ми хочемо, щоб це пішло саме туди, куди треба, і воно буде по всіх абсолютно в Донецькій області напрямках роздано.
А також ось є, я бачила і ці і візочки, і якісь, знаєш, ці класні рюкзаки, які, знаєш, теж необхідні, медичні.
Так, медичні рюкзаки. Дуже багато корисного привезли. Дякую. Thank you, all New Zealanders, for your support.
Це перший сучасний спортивний комплекс у місті Миколаївка. І якраз ось сюди був приліт. Дуже шкода такі об'єкти, коли ти <laughs> стараєшся, ти робиш для міста, відкриваєш такі насправді важливі речі, як спортивні майданчики, спортивні комплекси для того, щоб дітки дорослі займалися. Ось так він називався «Енергетик». Але зараз він самотній, пустує і чекає свого відновлення. А це якраз бусик, який привіз гуманітарну допомогу в лікарню. Зараз покажемо, що там є. Це про ті ліжка, які я вам говорила, про медицину, яка дуже потребує наша армія. Тому зараз будемо все це вивантажувати. Hello!
Добрий день, вітаю.
Вітаю!
Foundation Day by Day and Kiwi Kare here in Mykolaivka, the hero city on the east, and we brought a lot of beds from Germany to hospital, local hospital here, and thanks to our partners from Germany, we have ability to support them all the time. Thank you and Slava Ukraini!
Мы приехали в город-герой Миколаевка. И вот для больницы областной, областная же больница, правильно? Я ж не ошибаюсь. Районная больница, привезли кровати, которые нам передали из Германии с помощью Ливийской духовной семинарии.
Витягуємо сюди його наполовину, тут тримаємо, пускаємо рампу і можна на колесиках затягувати.
Полігон, да, говориш?
Ранок починається не з кави і не зі сніданку, а з розпакування різних коробок і формування місії
Separately, then we can use it for.
трішки далі, ніж Краматорськ. Те, що можна буде показати, обов'язково, звичайно, покажемо. Але в основному у нас тут медицина. Чуємо по мові, що з нами декілька представників іноземців. Це з Нової Зеландії Тембі. Я думаю, багато хто вже його бачив на моїх каналах. І Ен, вона сама з Канади, також приїхала у місію нам допомагати. Ми веземо і їжу, якісь смаколики.
Так, ми веземо, понятно, приколяси, енергетики, генератори.
А, генератори давай покажемо.
Ми веземо
Ага. Слухай, вони здорові, да, генератори?
на полтинник десь 1000 сухпаїв дуже смачні. Дякуємо вон ребятам з Австралії, які на це донатять, і нашим друзям з Автомайдану, які це виробляють.
Ann, can I have you for a minute?
Yes. Hi, hello.
Це Енн з Канади, вона бойовий медик. Вона приїхала сюди для того, щоб виконувати завдання, спеціальний такий проект Kiwi Kare Day by Day.
Так, я думаю, що їх не треба викидати, да, потім, щоб
На одній з швидких буде допомагати, по-перше, військовим з евакуацією і надання першої медичної допомоги, а також цивільним.
Ну да. Це що? Мен, труси.
І вона буде їздити по всій фронтовій зоні, допомагати.
Давай оці трусики теж туди наліво.
От, такі круті люди. І вона все це фасувала, все це перебирала, показувала, що де є, і ми можемо завдяки ній дуже локально і точечно привозити те, що це потрібно.
Я сьогодні подумаю.
Під керівництвом Тимура Краснянського роблять з використаних електронних сигарет от такі девайси, які хлопцям будуть допомагати.
А я вам обіцяю, що це сьогодні вже поїде для наших хлопців, або для розвідників це буде точно, або для хлопців, які йдуть саме передові.
Слава Україні!
Це зразу піде в роботу. Окей.
So, Bill, Christian, and all our friends from the Denmark, thank you. Your supercar is almost in the front line. It's really, really close to. And here is the key going to the very strong soldier. Mykola? So,
Thank you so much, guys, for your help. Denmark and Ukraine, we are together, and We will win much faster. Your support is very important in this period of time for us, for military force of Ukraine. And thank you so much for your support. Слава Україні and glory of Denmark.
Героям слава!
Ну що, як бачите, робота не припиняється. Знову ранок, знову ми на складі, знову ми вже грузимо ось ці буржуйки. Хочу ще подякувати фонду, який називається «Всі свої». Вони дуже нас тепло завжди зустрічають, завжди допомагають, розміщають. Ну, тобто, знаєте, всі наші забаганки виконують. Зараз ось там стоїть людина, яка завідує цим фондом. Тому, коли він себе побачить на відео, те, що ми йому кажемо дякую, я думаю, що йому буде приємно.
А, да. Кому там? Дякуємо всім, да.
Ну що, наша місія вже підходить до кінця. Зараз залишилось відвести буржуйки в Константинівку та Дружківку. Це були дуже насичені і дуже непрості дні. Знаєте, кожного разу, коли ти повертаєшся з таких поїздок, ти становишся іншою людиною. Тобто, я хочу сказати не про те, що ти там щось починаєш цінувати більше або фільтрувати. Ні, це вже давно, я думаю, в кожного із нас, знаєте, просто будується, точніше, закладається ще одна цеглинка в якусь витривалість, в якусь стійкість, в якусь надію і бажання допомагати ще більше. Тому неймовірно рада, що поїхала саме такою компанією. Неймовірно вдячна нашим іноземним друзям, які щиро допомагають і вірять в перемогу України. Неймовірно рада і дякую нашим друзям, вже благодійним фондом «Всі свої, всі поруч», тому що так, як вони зустрічають, так, як вони допомагають, це ще треба, знаєте, пошукати таких добрих людей. Неймовірно дякую Day by Day та Kiwi Kare за організацію, що, ну, уявляєте, вони <laughs> передають, ну, все, машини, засоби гігієни, ліки, буржуйки, водонагрівачі, сухі душі. Ну, тобто все, що необхідно зараз там, а повірте, воно необхідно. Все це завдяки нам всім і вам також, тому що ви донатите, ви робите перепости, ви інформуєте, це також дуже важливо. Тому ще раз щиро дякую. І, якщо чесно, я вже хочу сюди повернутися. Гарного всім дня, настрою і нашої з вами перемоги.